Місто Запоріжжя, райони міста Запоріжжя, селище міста Запоріжжя, Гребля, Мости, острів Хортиця. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на період з першого по п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі земляки. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз. Дякую вам за вашу довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші підписки, вподобайки, ваші запитання. Все читаю, все бачу, все відчуваю. Хочу всіх поздоровити з прийдешнім уже святом Різдвом Христовим, з наступним, наступаючим новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хай ці всі, цей рік принесе нам всім миру, перемоги, міцного здоров'я, Божого захисту, щасливого, заможного життя, щоб все у всіх було добре. Ну, давайте подивимося. Зараз ви, ви мені будете говорити по поводу е, новорічної ночі. Я вже, там в мене вже два відео є на цю тему. От зараз там вийшло відео про міста України, там я говорила про новорічну ніч. Тому будемо дивитися, ну, зараз подивимося, може ще подивлюсь. Давайте спочатку подивимося новорічну ніч. Новорічна ніч у місті Запоріжжі. Це буде, значить, з тридцять першого грудня по перше січня. З тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року по перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це тридцять першого грудня беремо весь день і перше січня також цілий день. Чи будуть всі дні прильоти в місто Запоріжжя? Масована атака. Масованої атаки я не бачу. Саме на Запоріжжя. Я не буду зараз говорити про інші міста, а про Запоріжжя карти не показали. Хай так і буде. Хай буде все добре. Ну, починаємо з Олександрівського району, як завжди. Олександрівський район міста Запоріжжя. Так, з першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде приліт у Олександрівський район?
Карти кажуть, що так. Так. Відповідь так. П П О не спрацює, захист не спрацює. Є загроза, це кажуть, від якоїсь ракети. Ну, можливо, не дай Бог, оцей Іскандер чи ще щось. Ну, щось тут є. Карти показали. А та сторона, що до... Ну, та, що до Анголінка, а це ж ви там Олександрівське, це ж Анголінка є, да? Е, скажімо, та сторона, що до Комунаровського району. Отак. <clears throat> На південь, південна частина. Є небезпека. Будьте обережні. Далі, Вознесенівський район міста Запоріжжя з першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде у Вознесенівський район у ці дні двадцять п'ятого року приліт? Так, тут не показали. Вознесенівський район, слава Богу, нема. Карти не показують. Дай Боже, щоб все було добре. Дніпровський район, лівий берег. З першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде у лівий берег приліт? Да, буде. Так. Дивіться, вся, бачите, з одної сторони тут. Показують це те, що в сторону острова Хортиця. Отам, кажуть, буде прильот. І може навіть не один будь прильот. Та сторона вся, що до, до Дніпра, до річки Дніпро, отак, в ту сторону. Будьте уважні і обережні. З першого по п'ятнадцяте січня, це, це інформація для вас. Е, правий берег Дніпровського району. З першого по п'ятнадцяте січня. Правий берег Дніпровського району. Чи буде у, у правий берег приліт? Чи буде у правий берег Бердя... е, Дніпровського району? Щось там збиватимуть над правим берегом. Ну, прильоту як такового карти не показали, слава Богу. Ну, щось там будуть збивати. Дай Боже, щоб все було добре. Осипенковський. Осипенковський мікрорайон з першого по п'ятнадцяте січня. Осіпі, Осіпок. Так, чи буде прильот в Осіпок, на Осіпок? З першого по п'ятнадцяте січня.
З першого по п'ятнадцяте січня в Осіпок, на Осіпок. Не, карти не показали. Нема. Так, хай так і буде. Е, Бородинський мікрорайон з першого по п'ятнадцяте січня. З першого по п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бородок, Бородинський мікрорайон. Чи буде до вас приліт? З першого по п'ятнадцяте січня. З першого по п'ятнадцяте січня. Там щось збиватимуть ваш, над вашим районом. Передмістя Бородинського мікрорайону, те, що в сторону Вільнянська, скажімо так. Отам, де щось будуть збиватимуть. Бачите, там кажуть, що може бути е, постраждати сім'я. Окраїни Бородинського району для вас є загроза. Будьте обережні, мої дорогі. Небезпеку вам карти показали. Так, переходимо тепер до Заводського району Павло Кічкас. З першого по п'ятнадцяте січня. Павло Кічкас з першого по п'ятнадцяте січня. Місто Запоріжжя. Павло Кічкас. На Кічкас буде прильот. Розвідувальний Б П Л А буде винюхувати, але прильоту карти не показали. Хоча летітиме туди, десь, десь воно за межами Кічкаса впаде. Передмістя Кічкаса, там так. Що збиватимуть, там така активність, рух, рух. Біля Кічкаса буде дуже е, рухливо. Запоріжжя ліве. З першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде у Запоріжжя ліве приліт? З першого по п'ятнадцяте січня у Запоріжжя буде прильот чи ні? Запоріжжя ліва, так. Кажуть так, дивіться, карта диявол, карта летять ракети, так. Запоріжжя ліве на цього разу вам карти показали, що може бути бомба. Господи, спаси, сохрани і помилуй. На жаль, карти показують, я вам, я вам озвучую. Є загроза для лівого. Далі йдемо космічний мікрорайон. Космос. З першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде у космос прильот? Чи буде а, у космічний мікрорайон прильот?
Так. Та сторона, що до пісків, отам, каже, десь отам може упасти. Прав... Як західна сторона, тут дивіться, бачите, ракета летить. Отуди, де, де піски, в ту сторону це там щось може бути. Отам щось йде. Загрозу карти показали. Можливо, це передмістя. Ну, показали карти. Можливо, на межі між пісками і космосом. Ну, тут є. Карти показали. Будьте обережні, мої дорогі. Далі йде Піски, південний мікрорайон. Південний мікрорайон міста Запоріжжя з першого по п'ятнадцяте січня. Південний мікрорайон з першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде у південний мікрорайон у ці дні приліт? У південний мікрорайон чи буде прильот, чи ні? У південний мікрорайон. У південний мікрорайон. Південний мікрорайон. Так, південний мікрорайон. Загроза від оцих бомб є. Ну, тут, слава Богу, нема прильоту. У вас так як оце у космоса, тут якось щось збиватимуть там, от між вами, біля ваших районів, там щось будуть збивати. Загроза від вибухових хвиль є, від вибухів оцих гепання, оцього є, на жаль. Бережіть себе. Хортицький район з першого по п'ятнадцяте січня. Хортицький район міста Запоріжжя з першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде у Хортицький район приліт? З першого по п'ятнадцяте січня Хортицький район. Дивіться, щось будуть намагатися стріляти у Хортицький район. Його будуть стримувати. Щось збиватимуть в передмісті Хортицького району. Але тут кажуть, що щось може бути, дивіться, бачите, тройка мечів, що щось може бути вражено. Та сторона, що до Дніпропетровської області, Оце, це, виходить, західна частина Хортицького району, на жаль, карти показують, що щось може прилетіти. Є загроза від вибухової хвилі для е, поруч стоячих е, е, будинків. Є тут щось, загроза є, мої дорогенькі. Хортицький район, є небезпека. Щось можуть не спіймати. Це що, кап чи що? Щось не спіймає. У ці дні з першого по п'яте січня для Хортицького району підвищена небезпека. Господи, спаси, сохрани, помилуй всіх людей і мене. Так, будемо сподіватися, що все будемо, буде добре, куполимося. Шевченківський район. Чи буде у Шевченківський район у ці дні з першого по п'ятнадцяте січня приліт? Чи буде у Шевченківський район з першого по п'ятнадцяте січня прильот? Ну, так, так, мої дорогенькі. Оці карти вже три сказали, що так. Всі прямі так. Тут є загроза від бомби. І є від шахедів, е, від ракети. Є загроза з першого по п'ятнадцяте може, на жаль, може бути прильот у Шевченківський район міста Запоріжжя. Перший чи другий, чи третій? Перший, другий чи третій? Третій. Будьте обережні, мої дорогенькі. Є небезпека. Переходимо тепер до селищ. Починаємо з селища Сонячне. Сонячне селище з, з першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде у Сонячне прильот? З першого по п'ятнадцяте січня чи буде приліт у Сонячне? Може бути. Та сторона, що до, до Сіпка, башню вам показали. Кажуть, що так. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Карти показали, що да, на межі між Сонячним Осіпком, там, між районами, отак. Є небезпека. Великий Луг з першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде у Великий Луг <clears throat> прильот? З першого по п'ятнадцяте січня у Великий Луг. Чи буде туди прильот?
Карти не показали. Дай Боже, щоб все було хорошо. <clears throat> Тепер селище Чкалово. Місто Запоріжжя, селище Чкалово. Так. З першого по п'ятнадцяте січня. У Чкалово прилетить ракета чи шахед, чи бомба. У Чкалово. <clears throat> Е, кажуть карти, що може прилетіти. Оці три карти вже сказали, я розшифрувала, а тут кажуть, що так. Може бути загроза для житлових будинків. Чкалова, будьте максимально обережні. Вам карти, вас попереджують карти. Але ви пам'ятаєте, що карти можуть попереджувати і за два місяці. Хто мене дивиться постійно, люди мені пишуть. Ви казали, колись це поперед говорили. Е, дуже це було чітко проглядувалося, коли прилетіло на космос, там в район, де цвіти. І мені люди казали, ви колись казали, що туди буде прильот. Колись. Тобто це до дат ми не прив'язуємося в буквальному смислі, але будьте, будемо обачнішими. Зелений Яр. З першого по п'ятнадцяте січня. У, у Зелений Яр чи буде прильот? У Зелений Яр. З першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде у Зелений Яр прильот? З першого по п'ятнадцяте січня. У Зелений Яр. Так, у Зелений Яр я не бачу, слава Богу, прильота. Загроза, вибухова хвиля є. Загроза від уламків. Але це, кажуть, якось поруч район, який біля вас знаходиться. Той, що в сторону, ну, скажімо, металургів. Ну, тобто північна частина, отам кажуть, отуди, в ту сторону. Я не знаю, який у вас там район знаходиться, ото кажуть, там, від, там башня іде, але воно дуже близько біля вас буде. Будьте обережні. Селище Д Д, місто Запоріжжя, селище Д Д з першого по п'ятнадцяте січня. Селище Д Д. Так. Так, з першого по п'ятнадцяте січня. Селище Д Д. Дніпро, Донбас. Ні, карти не показали вам прильота. Хай все буде добре. А, так, Д Д, тепер Димитрівське селище. Селище Димитрівське. З першого по п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи у Димитрівське буде прильот?
Так, у Дмитрівське сказали, що так. Всі три карти сказали, що буде приліт. На жаль, будьте обережні, мої дорогі. Є, є загроза. Можливо, там лікарня у вас є, поліклініка, щось там, там, де люди лежать, там, де сплять. Можливо, це гостинний готель якийсь, ну, що то є. Небезпека є. Можливо, це, не дай Бог, дитячий садочок, там ліжечка є. Це теж може бути. Так, військове містечко з першого по п'ятнадцяте січня. Чи буде у військове містечко прильот? Та частина, що до дороги Харків-Сімферополь, там щось будуть збивати, передмістя. Але це не, ну як воно окраїни. Окраїни передмістя, тут центр не показали. Ну це все одно трагедія, ну є. Є небезпека. Попередження вам вищі сили послали. Будьте обережні. Калантирівка з першого по п'ятнадцяте січня. Селище Калантирівка. У Калантирівку є прильот? Не, нема. Карти не показали. Хоча, може, там якась у вас пожежа бути. Від уламків, від якогось замикання, щось тут є. Якесь содрогання. Тут, оце, кажуть, може пожежа бути, якась аварія. На Калантирівці, що тут може з світлом перебої бути. Будьте обережні, мої дорогі. Першотравневе селище. З першого по п'ятнадцяте січня. У першотравневе буде прильот? Так, вперше, у перше травневе селище. Тут карти показують, що прильоту <clears throat> не буде. Загроза від шахедів є, але прильоту карти вам не показали. Друготравневе селище. Друготравневе селище міста Запоріжжя. Чи буде у друготравневе селище прильот з першого по п'ятнадцяте січня? Так, у друге травневе є загроза від збиття, <clears throat> від збиття від уламків, але прильота тут немає. Будьте обережні. Верхня Хортиця з першого по п'ятнадцяте січня. Верхня Хортиця. Чи буде у Верхню Хортицю прильот? Верхня Хортиця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Верхня Хортиця. Ну, дивіться, карти показують, що щось може, можуть збивати над вашим районом. Є загроза, що летить щось кругле на голову. Є. Це, скажімо, та сторона, що північна частина. Північна частина, та, що в сторону Дніпропетровської області вище. Там, де село Широке, туди, в ту сторону вам. Отам є загроза, мої дорогі. Будьте обережні. Леті, летітиме щось, через вас пролітатиме над вашими дахами, буде летіти. Будьте уважні. Острів Хортиця з першого по п'ятнадцяте січня. Чи на Хортицю острів буде прилітати ракети, шахеди, бомби? Хортиця. Ні, тут нема прильоту. Хай так і буде. Гребля з першого по п'ятнадцяте січня. Гребля, чи буде на, у Греблю прильот? З першого по п'ятнадцяте січня. У Гребля Дніпрогес. Ні, карти не показують. Слава Богу, ні. Затримка, затримка, ні. Збиватимуть. Покращення П П О. Мости. Ті, що ведуть на Бабурку, ще з'єднують з Бабуркою. Чи будуть, буде прильот по мостам? Летітиме туди, але їх стримують, збиватимуть. Ракета буде летіти на мости. Але щось збиватимуть. Є загроза від уламків для мостів, е, ну, нових мостів, будемо так казати. Є загроза, бачите, щось тут. Башня не випала, слава Богу. Тобто, тут, кажуть, можуть бути осколкові поранення. Будьте обережні. Арочний міст з першого по п'ятнадцяте січня. Чи на арочний прилетить? Летить, ну, воно мимо нього, пролітає над ним. Е, в самий міст тут карти не показали. Так, давайте подивимося електрику, світло. З першого по п'яте січня. Чи будуть, е, ой, з першого по п'ятнадцяте січня, чи будуть графіки вимкнення е, електроенергії?
Після обстрілу якогось чергового будуть знову графіки вимкнення. Угу. Отак. Але, кажуть, якось тут швидко це все буде е, ремонтуватися. Так, давайте ще мене питають люди про Орешник. Ну, я так думаю, моя така думка, що Орешником вони по Запоріжжю не стрільнуть. Не стрільнуть чого? Того, що вони його вважають своїм містом по Конституції. І це дуже близько до окупованих територій. І вони не хочуть, там же їхніх багато військ, їхніх військових, оцих всіх там. І наражати на небезпеку рашистів вони не хочуть. Так, зараз дивимося. Ну, все, все одно спитаю, чи колись прилетить по Запоріжжю далекобійна ракета «Орешник»? Нема. По Запоріжжю нема. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники. Я ще раз <clears throat> поздравляю вас усіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим уже яке сталося. Всіх, всім бажаю захисту Божого, скорішого миру, нашої перемоги, звичайно. Янголів-охоронців всім нам, нашим захисникам, мудрості нашим правителям, сил, терпіння, щоб все було добре у всіх. Тримаємося, обіймаю всіх. Всього найкращого. До зустрічі!